На полях України достигли хліба. Золоте море пшениці. Настала гаряча пора, пора збирання врожаю. На полях колгоспу «Червоний жовтень» на Херсонщині агроном Ніколаєнко, голова артілі Сафонов і комбайнер Гринько. Збирання почалось. І товариш Гринько впевнено повів свій степовий корабель. Комбайнер зобов'язався скосити в цьому році чотириста гектарів і намолотити шість тисяч центнерів пшениці. На окремих ділянках він збирає по тридцять центнерів з гектара. Почалось збирання в колгоспі імені Хрущова. Товариш Брага, герой соціалістичної праці, на комбайні «Сталінець-шість» зобов'язався скосити вісімсот гектарів і намолотити дванадцять тисяч центнерів хліба. Тік колгоспу «Червоний прапор». З перших днів збирання розгорнулося соціалістичне змагання за дострокове виконання здачі хліба державі. На заготівельних пунктах все готове до приймання хліба. Перша квитанція. Висока честь одержати її випала на долю голови артілі «Червоний прапор» товариша Капусти. Хлібороби України з честю борються за виконання зобов'язань, взятих перед товаришем Сталіним. На Дніпрогесі від озера Леніна бере свій початок Південно-Український канал. По Дніпру безперервним потоком ідуть баржі з будівельними матеріалами, устаткуванням, машинами. Біля ріки Молочної провадиться робота дослідницької експедиції. Інженери Микола Іванович Лазарєв та його дружина Олена Йосипівна приїхали з Києва для роботи на будові комунізму. На допомогу будівельникам все більше прибуває могутня радянська техніка.
Швидкими темпами споруджується робітниче селище. Подруги Надія Куліш та Надія Довганенко показують приклад стахановської праці на будівництві селища. Мине п'ять років, і води могутнього Дніпра невпізнанно перетворять землі півдня України. Слов'янський завод будівельних машин в Донбасі одержав почесне завдання дати будовам комунізму потужні бетономішалки. Комсомолець Іван Халявін на обробці деталей бетономішалки виконує норми на триста процентів. Бригадир передової молодіжної бригади слюсарів товариш Ковальов та лауреат Сталінської премії інженер товариш Балакін. Вони уважно слідкують за якістю складання машин. В соціалістичному змаганні колектив заводу створив універсальний агрегат – бетономішалку ємкістю в чотири тисячі п'ятсот літрів. Потужні бетономішалки йдуть на величні споруди комунізму.
В недалекому майбутньому Київ збагатиться потужним телевізійним центром. Трудящі матимуть змогу побачити на екранах своїх телевізорів нові досягнення мистецтва і культури України. Ще кращою, ніж до війни, стала столиця радянської України. Київ. На стадіоні імені Хрущова дано старт малому марафонському пробігу на тридцять кілометрів за маршрутом Київ-Святошино-Київ. У змаганні взяли участь п'ятдесят сім бігунів, представників двадцяти двох областей України. Напруженою була боротьба за першість. Дорога кожна хвилина, кожна секунда. Першим фінішував заслужений майстер спорту Гордієнко, який пробіг тридцять кілометрів за одну годину сорок чотири хвилини п'ятдесят шість і шість десятих секунди.